Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему «Матеріальна культура населення Давнього Риму». Давнім Римом називають цивілізацію, що сформувалась на Апенінському півострові в першому тисячолітті до нашої ери. Римляни пройшли тривалий шлях від невеликої громади латинів на берегах Тібру, що на території сучасної Італії, до однієї з найбільших держав стародавнього світу. В історії римської цивілізації розрізняють царський період, коли Римом управляли царі, республіканський період, коли верховна влада в державі належала народу, а органи державної влади обиралися на певний термін, та імператорський період, коли була створена велика держава за рахунок підкорення сусідніх територій, а державу очолював імператор. Матеріальна культура римлян досягла вершини розвитку в перші століття нашої ери, саме в імператорську добу. Тоді Римська імперія охопила значну територію Європи, Азії, Африки з багатьма народами, мовами та релігіями. Рим тоді був чи не найбільшим містом тогочасного світу, з кількістю населення, яке, ймовірно, перевищувало мільйон мешканців. Більше того, в епоху імперії на підкорені римлянами території, які називалися провінціями, широкомасштабно проникає римський спосіб життя, архітектура, стиль харчування, мода. Ці процеси називають романізацією. Забудова самого Риму, попри ідеалізований образ міста на семи пагорбах, подекуди була неймовірно хаотичною, тож у місті часто траплялися пожежі. Досить рано римляни почали споруджувати багатошарові дороги, які проходили як в межах міста, так і територією Італії та провінцій. Ширина доріг була близько 4-6 метрів, що дозволяло розминутись двом засобам пересування. Деколи по боках доріг добудовували тротуари. Вздовж доріг Римської імперії, починаючи з III століття до нашої ери, встановлювалися міліарії, що позначали відстань між населеними пунктами та встановлювались на відстані однієї римської милі один від одного, що дорівнювало 1000 крокам, це приблизно 1,5 кілометри. На міляріях позначали порядковий номер милі даної дороги, хто був конструктором цієї дороги та коли і ким вона ремонтувалася. Окрім цього, зазначалися найважливіші події, що відбулись на цій милі. Римляни винайшли акведуки, водогони, які доставляли воду на значні відстані і забезпечували місто водою. До Риму воду приносили 11 акведуків. Один з них, Aqua Virgo, досі функціонує. Він постачає воду фонтану ді Треві, фонтану Баркача, фонтану чотирьох річок. Проте централізованого водопостачання римляни не знали. За водою потрібно було йти до фонтанів, де вона лилась без будь-яких обмежень. Лише окремі будинки або громадяни за особливі заслуги могли провести собі воду в дім. Стічні води зливалися у каналізаційні труби. Вони потрапляли до каналу, який називався Великою Клоакою і був споруджений римлянами ще добу, коли ними правили царі. У своєму будівництві вони винайшли спеціальний цементний розчин, до якого додавали вулканічний попіл пуцолан, завдяки якому він ставав твердим навіть в умовах високої вологості. Більшість мешканців Риму оселялася у великих багатоповерхових будинках – інсулах. Перший поверх інсул виділяли під крамниці та майстерні, а на верхніх поверхах у невеличких орендованих кімнатах проживало незаможнє міське населення. Знать та багаті люди мешкали у власних окремих будинках, домусах або у віллах за межами Риму. Приклади таких вілл зберіглись на території трьох міст, які загинули внаслідок виверження вулкану Везувій у 79 році нашої ери, у Помпеях, Геркуланумі та Стабіях. Вулканічний попіл фактично законсервував для нас у непорушному вигляді побут римлян, які проживали в Неаполітанській затоці. Головними частинами римського будинку були атріум, центральна відкрита частина та трикліній, їдальня, житлові і господарські приміщення. У віллах і будинках часто були утеплені підлога та стіни, обігрівали їх за допомогою системи гіпокауст. Це були керамічні труби або тубуси, по яких йшло гаряче повітря. Римляни використовували багато меблів – стільці й табурети, столи, ліжка, скрині для зберігання одягу та речей. Найкраще збережені зразки римських меблів походять з Помпеїв, де навіть вціліла дитяча дерев'яна колиска. Римляни відвідували терми, громадські лазні. Найкраще збереглися терми Каракали, які були величезним комплексом, що займав більше 100 тисяч квадратних метрів з висотою біля 40 метрів. При лазнях розташовували крамниці та навіть бібліотеки. Відвідування терм було не лише способом очищення тіла, воно часто перетворювалось на справжній побутовий ритуал і на засіб проведення вільного часу. Навіть у військових фортах у провінціях вояки споруджували власні лазні, наскільки цей елемент побутової культури був важливим для римлян. Окрім публічних лазень, у Римі існували і публічні вбиральні. Основним видом як чоловічого, так і жіночого одягу в Римі була туніка, яка зшивалася з двох шматків тканини. Тип туніки, її колір, оздоблення відображали соціальне становище людини. Римські громадяни поверх туніки одягали тогу. Вибілена в крейдяному розчині тога називалася кандідою, і її одягали претенденти на певні державні посади. Звідси й походить сучасний термін «кандидат». Жінки носили столу поверх туніки або палу. Чоловіки традиційно голили бороду, і лише з другого століття нашої ери поступово поширюється мода на бороду. Причому навіть у середовищі імператорів та їхньої родини. Зачіски жінок часто були витонченими і складними. У ранні періоди своєї історії кулінарні звички римлян були невибагливими, проте з часом це зміниться. До нашого часу дійшов збірник римських кулінарних рецептів, які згодом приписали кулінару Апіцію. У цьому збірнику можна знайти рецепти найрізноманітніших страв з м'яса, риби, овочів та фруктів, а також спеціально регламентується, як слід вживати напої та які соуси можна приготувати до страв. Цінували римляни зернові культури, зокрема пшеницю, ячмінь та жито, яке вперше почали масово культивувати саме вони. Для найбідніших римських громадян, пролетарів, які були настільки бідними, що не мали нічого окрім своїх дітей, проходили роздачі хлібного пайка, зерна, яке найчастіше привозили з Єгипту, і яке громадянин міг або спожити, або продати і використати гроші на свій розсуд. Традиційною їжею селян були хліб і каші. Їжу запивали розбавленим вином. Харчування багатіїв та знаті вирізнялося вишуканістю та розкішшю. Частунок міг складатись з багатьох страв з риби, м'яса та екзотичних продуктів, які замовляли спеціально для гостей. На столі римлян вперше з'являється чорний перець, який привозили з Індії і вважали екзотичним продуктом. На десерт споживали фрукти, мед, горіхи. Прості римляни, подібно до греків, м'ясо їли тільки в дні свят чи жертвоприношень. Як бачимо, матеріальна культура населення давнього Риму надзвичайно багата. Їх досягнення поширювалися далеко за межами Римської імперії, що збагачувала світову культуру. А я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.